Далі, це такі лофери, трапились вони, вони мені в сорок другому розмірі, устілка двадцять сім сантиметрів, не на широку сильну ногу, ширина дев'ять сантиметрів, десь на середню ніжку. Я так думаю, що вони дуже добре сядуть. Легесенька, підошва дуже легка. Я не беру важкого взуття, тому що як його носити, я не розумію. Не беру ні собі, ні вам. Завжди беру легесеньке взуття, щоб було дуже комфортне. Подивіться, які вони гарні. Вони злегка припилені, тому що вони були в, ну, в транспортуванні. Все почищу і пришлю в ідеальному стані. На примірку, звісно. Звісно, взуття треба приміряти, тому пишіть, кому подобається. Ну, дуже класні, легесенькі. У кого такий розмір, не пропустіть цю покупку, тому що реально ви будете дуже-дуже ними задоволені.